Доброго ранку.
О!
Бачу, ви робите успіхи в написанні українською мовою.
Так, мені допомагають мої друзі. Інтернет-перекладач і принтер.
Я перепрошую, але ви зробили в реченні декілька помилок. Правильно, не ласкаво просимо, а стороннім вхід заборонено.
Гарний жарт.
А це не жарт. Хто ж через ці двері тільки не заходить? Якась не школа, вибачте, а базар-вокзал.
Школа має бути дружньою для дітей та їх родин. Має бути friendly.
О, ми вже такі friendly, що нам просто ці двері скоро будуть не потрібні. Я вибачаюсь.
Добрий день.
А ви хто? І чому лазите по журналу?
Я просто хотіла впевнитися, що мій син не набрехав, що він отримав 12 балів з геометрії.
Інесса Назарівна, вибачте, що відриваю вас від тарілки. А чи не могли б ми слідкувати за тим, щоб мій Русланчик добре їв? Як ви?
Так, а ви ще хто такий?
Так увесь район гудить, що у школі модний туалет зробили. Так я вирішив його зацінити.
І так кожного дня. Тому замість плакатів «Ласкаво просимо», прошу поставити на вхід охорону.
Але я вважаю, що охорона – це занадто. Що далі? Військо злющих доберманів?
Ласкаво. Ай, охорона це занадто. Ну, я тобі влаштую. Охорона це занадто.
Я на вокзалі з'їв неякісний пиріжок і з-за цього не встиг на потяг. Втратив і документи, і речі. Подайте на зворотній квиток.
Боже, Колєсніков, ну я завжди говорила ще з першого класу, що в тебе талант. От що значить виростила зірку Кривопільського театру.
Дякую, Інесса Назарівна. Я, до речі, ще можу то Гамлета.
Ну, Гамлета ти для театру залиш. Мені потрібен нормальний безхатько і який-небудь там алкоголік. Є у тебе напарник?
Є такий. Але тільки, знаєте, для нього це буде дуже складна роль. Так. Ну, акторові найскладніше грати самого себе.
<laughs> Колєсніков, ну ти, звісно.
Так що треба робити, кажіть?
За мною.
Ірина Віталівна, а що це у вас?
Нічого такого, не відволікайтесь.
Феромони, щоб приваблювати чоловіків.
Краще б ти так підручники читав.
А кого ви хочете приваблювати?
Так, ротики на замочки і писати по місцях.
А я знаю кого. Директора Даніеля. Ви коли його бачите, ви як кішка в березні.
Так, Гуменюк, не мели дурниць.
А мій тато казав, що вам, щоб приваблювати чоловіків, треба скинути 10 кілограм.
Передай своєму татові, що не з його лисиною робити такі заяви. Пишемо!
Настюх, тобі не набридло в Ірки жити? У мене в квартирі все ж таки просторніше.
Просторніше, тому що ти постійно в гаражі.
Та я вже зробив висновки. Менше займатися машиною, більше тобою. Тепер буду заводити тільки тебе.
Кирило, ти точно зробив висновки?
Машиною клянусь.
Ну, добре. Сьогодні піду до Іри збирати речі.
Опа!
Ти мене, ну що ти робиш, Кирило?
Так. Мені не доплачують за те, щоб я прибирала з підлоги осколки серця.
Ви неправильно зрозумієте. Я просто задумався над освітніми реформами.
О, ну, звісно, реформи. Точніше кажучи, привабливі форми.
Боже, хана. Вона навіть не перерви читає.
А давайте сьогодні ввечері затусимо на нашому місці. Відірвемося.
Поїсти чіпсів на парковці супермаркету під музику з чужої тачки. Нереальний відрив.
Лєра, що ти пропонуєш? Сидіти і скиглити, що ми живемо не в Майамі?
Ну, я б запропонувала піти у нормальний клуб. Але найближче нормальний тільки в Києві.
А давайте самі влаштуємо дискач. Влаштуємо справжню шкільну дискотеку. Як в минулому році. Зі світломузикою і великими колонками.
Ага.
Тільки після того разу завучка заборонила дискотеки, бо знайшла бухашку.
Так трудовик, здається, потім признався, що то було його... Коротше, я пішов домовлятись. Лера, медляки теж будуть.
Медляки – це круто! Я минулого разу 7 разів танцював.
Коваль, це було супер дивно. Тільки ти міг 7 разів танцювати медляк без пари.
Інесса Назарівна, що тут робить цей чоловік? У вас школа чи теплотраса?
Ох, гарно написано. Шкода, що в мене в молодості таких підручників не було.
Шановна, я нашому євродиректору кажу те саме. Я вмовляю його поставити на вхід охорону, але ж людина не розуміє. А ось, до речі, і він.
О, добрий день.
Ага.
Ви батько когось зі школярів?
Ну, все може бути. Я по молодості був такий гуляка. До речі, відмінний апарат. А можна я коло зроблю, а? Але оп, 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 оп.
Ну, що, пане Даніель, досі вважаєте, що школі охорона не потрібна?
Він каже, що один з батьків. Не думаю, що він небезпечний.
Ось такий у нас директор.
Я підніму це питання на батьківському комітеті.
І пообіцяв, що зраджувати мені з машиною більше не буде. Коротше, я сьогодні від тебе виїжджаю.
І не допоможеш мені доробити ремонт? А на що ми те все починали? Мені що, тепер жити з ободраними шпалерами? Я сама і за півроку їх не поклею.
Ну, добре. Добре, я допоможу тобі закінчити ремонт, а потім вже з'їду.
Дякую. Але за вас з Кирилом я рада. Він відмінний чоловік. Будь з ним. Сподіваюсь, це не наш новий вчитель.
Схожий на безхатька.
Хоча, якщо вмити обличчя, нічого, мужчинка.
Мені здається, треба повідомити директора.
Інесса Назарівна, це вам.
Що ти вже наробив, Демченко? Крім того, що обідрав шкільну клумбу.
Хіба я не можу подарувати квіти просто так своєму улюбленому вчителю?
Кажи вже правду, в якому класі не вистачає вікна?
Та ні, я просто хотів попросити, щоб ви дозволили влаштувати в школі дискотеку.
Ніяких дискотек. Ми і так після минулого разу в школі робили капітальний ремонт. Я вже мовчу про ваші музикальні вподобання. Таке враження, що дискотека не в школі, а десь на зоні.
Ну, будь ласка.
Демченко, дискотеки не буде, марш на урок. І не чіпай мені клумби, бо я з твоїх вух пороблю букети.
Інесса Назарівна, я розумію, що там гонорари до кінця п'єси не вдають, але мені на електричку скоро.
Електричка почекає. Продовжуйте грати безхатька.
Та я вже не знаю, як цього директора роздраконить. Ну, я вже і спальний мішок в холі постелив, а він все-таки, вибачте, якщо ви не чийсь батько, то вам краще піти.
Ну, да.
Він мене 3 рази зі школи виводив. І так чемно, ніби я його ліпший друг.
Угу. Цю його толерантність, яка граничить з дурістю, треба зламати. Значить так, продовжуйте працювати, допоки він не погодиться встановити охорону в школі.
Віддай!
Та що ж це таке? Вибачте, якщо у вас немає санітарної книжки, вам до їдальні не можна.
Я чистенький. Мене кицьки на вулиці, знаєте, вилизали з ніг до голови.
О, який жах! Якщо ви негайно не покинете школу, я буду вимушений покликати поліцію.
Всіх не пересаджайте.
О.
Ну і запах від нього, правда? А ви, щоб перебити, понюхайте мій аромат.
Мені від нього заклало ніс. Піду перевірю, чи покинув він школу.
Юрусик, від тебе сьогодні дуже гарно пахне. Був би я шмельом, так і присів би на тебе.
Степан Борисович, дякую. А що це ви, не доївши, підійшли до мене?
Щоб для такої квіточки подарувати іншу квіточку. Ось. В мене на уроці зроблено.
Не треба тут селитись, це школа, не хостел.
Даніель, пригощайтесь. Дюшес, домашній.
Дякую. З чого така турботливість?
Це просто моя вдяка за те, що ви такий крутий директор. А крутий директор точно не буде проти шкільної дискотеки.
Проти? Чому проти? Диско — це круто.
То ви дозволяєте?
Звичайно, дозволяю. Тепер вибач, мені треба вирішити питання з нелегальними гостями. Я викликаю поліцію.
Директор Даніель. Насправді ці безпритульні актори.
Актори?
Так.
Які ще актори?
Їх заучка найняла, щоб розкрутити вас на шкільних охоронців.
Дякую тобі. Як у вас кажуть, зробив діло, гуляй сміло.
Ну що, їдемо по твої речі? Сподіваюсь, за три ходки впораємось.
Кірюшенька, вибач, але я поки не буду переїжджати.
Як це? Та ми ж про все домовились. Я стану кращим. Та я навіть на минулій перерві змотався додому, щоб зробити генеральне прибирання.
Та я просто підбила Іру на ремонт. І ми повідривали шпалери, ламінати, і тепер вона ображається, що я залишаю її серед сміття.
Ну і довго цей ремонт триватиме.
Ну, якщо допоможеш, швидше.
Блін. Значить, довго.
Степан Борисович, чого ви за мною ходите? Ви мене вже лякаєте. Про що нам з вами розмовляти?
Ірусік, а давай сходимо на танці або на концерт. Я вже давно нікуди не вибирався. Яких артистів ти любиш?
Ну, явно, не тих, яких любите ви.
То в мене офігенний смак. Я в душі музикант.
Степан Борисович, треба, щоб ви видали нам звук і світло для шкільної дискотеки.
А таку наглість тобі хто видав, а?
Нам директор школи дозволив провести дискотеку.
Ну, добре. Я видам вам апаратуру, але діджеєм буду я.
Ви?
Угу.
Інеса Назвірівна?
Назарівна.
Вибачте. Подивіться, будь ласкава, чи правильно я українською написав оголошення.
Яке ще оголошення? Ви що, хочете запросити всіх безпритульних міста до нас в школу? Вам на самокаті голову надуло?
На що? Чудове ноу-хау. Якщо всіх так несподівано потягнуло до школи, будемо викладати для безхатьків. 2-3 уроки ввечері можна вважати волонтерська робота.
А ви розумієте, що це антисанітарія? Вони можуть щось вкрасти, та навіть дітей. Тоді й школі точно знадобиться охорона.
Навіщо? Мені здаватися, всі безхатьки ваші знайомі.
А що це за натяки?
Я знать про ваші махінації.
Я це зробила через деяких мамаш, які псують життя не тільки вчителям, але й своїм дітям. Так діти ніколи не виберуться з-під їх надтурботливої опіки.
Через що б ви це не зробили, я сподіваюся, ви на цьому зупиниться.
Ір! Слухай, мені Настюха розповіла, що в тебе зараз ремонт. Хотів допомогти.
Дякую, Кирильчику, це було б чудово.
Ось, набір інструментів. Купував, щоб гараж доробити. Хай тепер тобі допоможе.
А, дякую. Угу. Особливо за паяльник.
Ну, буде час, буду підскакувати.
Так, в школі це заборонено.
То це ж просто енергетик.
Енергетик – це інженер, а це отрута.
Дякую за повідомлення, пане Даніель.
О, чудово, що ти теж долучиться.
А чого ви так раптом вирішили влаштувати дискотеку?
Це не я, це діти. А запросить тебе дуже просить Степан Борисович.
А перша пісня присвячується особливій людині, чий аромат зводить мене з розуму. Поїхали!
Треба викидати цю туфту.
Викидати парфуми? Чому?
Та це не парфум, а феромон, але діє лише на Коротше, не діє. На, дарую.
Степане Борисовичу, будь ласка, не міняйте музику. Верніть нашу.
Це те, що ви слухаєте, не музика, а набір звуків. А це шедеври!
Ви куди? Степане Борисовичу, ви запороли нам всю дискотеку.
Хіба це дискотека без протилежної статі?
Я цю дискотеку робив заради Кравченко. Ну, уступіть пульт, поки вона не прийшла.
Демченко, ти у мене точно не довчишся до кінця школи. Я ж сказала, що ніяких дискотек.
Інесо Назарівно, але ж директор дозволив.
Директор? А моє слово для тебе що, вже пустий звук?
Не пустий, але... Послухайте, у нас пісні без матюків.
Музика дійсно пристойна. І дітей зовсім немає. Прям дискотека моєї мрії.
Інусік!
Коля, що ти хочеш?
Ой, а пам'ятаєш, як ми з тобою під цю музику колись кружляли?
Пам'ятаю. Тебе тоді ще носом кров пішла, ти мені всі ноги віддавив.
Ну коли це було? Я зараз буду акуратніше. Потанцюємо? Ну, коли ще така нагода буде без дітей на дискотеці?
Даніель, що ти стоїш, як школярик? Пішли потанцюємо.
Так я ж не вміть.
Ай, це шкільна дискотека, тут всі не вміють. О!
Інеса Назаретівна.
Назарівна!
Ну, вибачте. Все ж таки ви в чомусь були праві. Деякі мами дуже опікують своїх дітей.
Я, звісно, поважаю контроль, але навіть для мене це занадто.
Так він ніколи не стать самостійним. Вибачте. О, вибачте. Але у нас в школі тепер вхід стороннім заборонено. Будемо раді вас бачити на батьківських зустрічах.
Що значить заборонено? Я що, не зможу слідкувати тепер за власною дитиною?
Я бачу, що ви схвильовані і хочете дбати про свою дитину. Але в школі про нього подбатимо ми. Тож приходьте в понеділок, я розкажу вам, як ми вирішити питання безпеки.
Угу. Ходімо.
Лєра! Я влаштував для тебе дискотеку. Погнали танцювати.
Ти влаштував якийсь відстій для тих, кому за 40. Що це за музика?
А так це стилізована дискотека під минулі 90-ті.
А у нас в Кривополі 90-ті нікуди не дівалися. Офігеть. Навіщо взагалі перлася сюди?
Турченко, да що ти по ногах оце?
Привіт.
А ти чого такий сумний?
Та я так хотів влаштувати дискач, а вийшло так, що навіть потанцювати нема з ким.
Ну, як немає. Я готова танцювати з тобою під будь-яке музику.
Прикольний запах.
Дякую. Це вперше, коли таке кажуть у шкільному коридорі. Потанцюємо?
Тепер в школі встановлені онлайн-камери відеонагляду. Ви зможете прямо з дому дивитися, що відбувається в коридорах.
Угу. Тобто, якщо до мого сина буде чіплятися якийсь безхатько, я зможу подивитися на це як на серіал.
Я розумію вашу стурбованість, але ми підключили спеціальна кнопка. За викликом приїжджає Державна служба охорони. А ще я домовився з мером, щоб територію школи включили в маршрут патрулювання поліція.
І що, камери ваші добре працюють?
О, це якісні камери. Дивіться. Упс. Вибачте.
Так, Миколаїч! Хорош! Свої півлітри я вже отробив.
Ну, Стьоп, ну, будь ласка, ну ще трошки. Ну, ти ж знаєш, якщо я не навчусь нормально танцювати, мені Інесу не повернути.
Та не можу я. Це реально якось не по-християнськи.
Ну, Стьопа, ну, будь ласка, ну я тебе прошу, ну я тобі коньяк поставлю, грузинський, п'ятизірковий.
Лише безбожник. І раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.